В баскетболі існує термін «командна хімія». Дати йому чітке пояснення доволі складно. Але достеменно відомо, що без цієї хімії серйозного результату досягти неможливо. Герой нашого сьогоднішнього фокусу, баскетбольний клуб «Хімік», цього сезону винайшов необхідну формулу.
Вот эта химия, как говорится, состоит из связки мастерства игры индивидуальных игроков и командной, э, умения играть командно. Вот в этом и заключается эта химия. Коллективный труд тренеров, команды, организаторов, э, все это вот и создает вот это сообщество баскетбольное, которое есть у нас.
Кожна людина, котра вкладає частку себе в роботу клубу, є маленьким, але дуже важливим елементом хімічної формули южненського клубу. Важливою речовиною у цій формулі є президент Б К «Хімік», який вже багато років забезпечує необхідне середовище всередині колективу. Адже для нього цей клуб – це...
Полжизни, <laughs> одним словом, что значит, он принимал непосредственное участие в его создании. Вот поэтому клуб – это вторая жизнь, как говорится. Утром на заводе, с пяти часов в клубе допоздна.
Головний тренер команди Карліс Мужнієкс в южненській командній хімії є своєрідним катіоном, позитивно зарядженою часткою, котра надихає своєю енергією та знаннями гравців клубу. Саме завдяки роботі тренера команда займає лідируючі позиції як в Суперлізі, так і в групі F Єврокубка.
Больше смотрю, что мы должны сделать сегодня, что мы должны сделать в будущем, и так что не концентрируемся, что в каком мы месте сейчас находимся. Мы концентрируемся на то, что команда должна прогрессировать, команда должна работать и э, стараться достичь тех целей, которые поставил клуб и каждый игрок индивидуально.
Ще один вкрай важливий елемент, котрий змушує надійно працювати усю формулу, це капітан команди Сергій Попов.
Ну, считаю, у нас слаженный коллектив, как бы. М, Мы стараемся все как бы очень хорошо и в защите, и в нападении, я считаю. Да, иногда чего-то не хватает, но во всех элементах нам, нам помогают как бы тренера, э, делают там нарезки, показывают, где лучшие, где слабые стороны команды. И мы стараемся бить в эту точку.
Артем Пустовий – молодий та перспективний центровий «Хіміка». Він відданий клубу вже не один рік, тому і без нього командна формула не працювала б повноцінно.
Считаю, это мой первый клуб, и здесь уже семь лет. То есть большая часть моей жизни связана с «Химиком», так сказать. Это семья, считай. Можно так и остаться, конечно, молодым, перспективным до тридцати лет, а потом завязать, но как бы я этого не хочу. Ну, стараюсь, да, выкладываться на все сто процентов, но не всегда получается. Иногда все, что как валится с рук, бывает получается, бывает не получается. Но главное не останавливаться.
Атлетичний легіонер южненського клубу Ромео Тревіс допомагає підтримувати високий рівень командної хімії, адже в нього всі кроки завжди виважені і продумані наперед.
My mind. You know, I, I, I'm a thinker.
Я завжди багато думаю.
I like to think about a lot of things.
В мене такий принцип – все продумати наперед.
And so being a step ahead of people you know, mentally is, you know, one of my biggest, that helps me the most, you know, is, is being able to outthink somebody.
І це допомагає. Фактично, в тебе завжди готовий план на найближчий час. Такий спосіб полегшує життя мені і тим, хто поряд. У нас, безперечно, є своя хімія. Тут кожен працює задля спільної мети.
Uh, Carlos, I like Coach.
За час, що я тут, я не можу дорікнути жодному партнеру, що він не віддав пас відкритому гравцю чи почав думати тільки про власну статистику.
Uh, I like Coach a lot. You know, he's not a, like last year I was in Croatia with a very hard coach. You know, we practiced very hard a lot, and you know, it was very difficult on my body.
Ця спільна мета вивела розуміння між нами на особливий рівень, де ми розуміємо один одного без слів.
You know, Coach, Coach here, he he's more understanding of you know of rest and.
Це були головні елементи формули, але не менш важливими в ній є мікродомішки. Зокрема, численний колектив людей, який забезпечує глядачам якісну картинку трансляції кожної домашньої гри Б К «Хімік».
Люди, которые работают в этой видеостудии, они же, естественно, и являются, скажем так, сердцем и глазами трансляций, которые наши телезрители могут видеть на матчах Суперлиги, Еврокубка в том числе. Здесь и режиссеры, здесь базируются и операторы, и а, машина повторов, а, и звук, все идет вот и непосредственно из этой видеостудии. И вот буквально на днях получили благодарность от маркетингового отдела Еврокубка за то, что вот мы выполняем все видеотребования по трансляциям. На сегодняшний день выходим уже как бы на, на другие телеканалы, даже за пределы страны.
Якщо роботу цих хлопців можна побачити, сидячи біля екранів телевізорів, то за групою підтримки Б К «Хімік» краще споглядати з трибун.
В группе поддержки ты болеешь за свою команду. А, у тебя такие сумасшедшие эмоции, чтобы а, были очки у наших, чтобы все прошло хорошо, чтобы наши победили.
Я уже достаточно долго в группе поддержки, и э, это, конечно же, в первую очередь отдача фанатам, людям, отдача эмоций, это поддержка команды и надежда в то, что все-таки наш клуб порвет всех.
Невід'ємний елемент формули Б К «Хімік» – це вболівальники, для яких працюють гравці, тренери, телевізійники та дівчата з групи підтримки. Саме заради них у гру вкладається стільки праці, а фани, як справжні хімікати, позитивно реагують на цю роботу.
Это химия. Она превращает людей в фанатов.
Мы любим баскетбольный клуб «Химик», потому что здесь, благодаря этому клубу, мы мож- можем посмотреть баскетбол, увидеть реально баскетбол.
Я переживаю за этот клуб, я в этом фан-клубе уже десять лет, с первых дней нашего создания этого клуба.
Я болею десять лет уже в «Химике». И танцую. Хороший клуб, интересный клуб очень. Сплоченный клуб «Химик». Поэтому игра интересная.
Ось така вона южненська командна хімія, яка цього сезону приносить вболівальникам позитивні емоції, а баскетбольному клубу «Хімік» успіх на паркетах Суперліги та Єврокубка.
Поэтому, как говорится, химичить надо правильно на площадке, тогда все будет получаться.